Ну, почну з того, що вся Україна бачить, і херсонці в тому числі, що країна-агресор, ну, дуже багато зусиль домагається до того, щоб ми зазнали руйнувань в нашій інженерній інфраструктурі. Їх намагання, ми вважаємо, що вони марні, тому що ми працювали також і влітку, ми готували наші мережі до опалювального сезону, і відповідно до розпорядження начальника міської військової адміністрації шостого листопада розпочато опалювальний сезон, і вже шостого листопада почався пуск котелень. За технологією ця процедура запуску, вона не те, що воно одночасно все запрацювало і всі будинки отримали тепло. Все йде поступово за графіком заповнення теплових мереж, за графіком заповнення теплових мереж всередині житлових будинків. Ми маємо пущених ну, орієнтовно триста житлових будинків, кожну годину ситуація міняється, кожну годину новий будинок відключається. Запущено всі заклади охорони здоров'я, заклади освіти, які працюють в режимі. І, ну, маємо надію, що ворог не зробить нам будь-які зриви опалювального сезону.
Скажіть, а чи фіксується те, що ось удари по такій критичній інфраструктурі почастішали?
Ну, ще влітку також намагалися зруйнувати наші мережі, і більшість, більшість руйнувань у нас припадала на зовнішні теплотраси, які в тому числі і влітку доводилося, ну, ремонтувати, відновлювати, що ускладнило трошки запуск теплоносія в мережі. Ну, наразі е, можна сказати, що ті котельні, які е, мають можливість запуску, знаходяться е, не так близько до лінії зіткнення, вони в роботі і вони запущені, і дається тепло в оселі наших містян.
Чи вистачає людей, так, співробітників на ТЕЦах, ось цих от ремонтників? Ви кажете, що багато страждають саме а, мережі. Чи є люди, які ці мережі ремонтують?
Ну, штату наразі в комунальних підприємствах і в інших підприємствах його недостатньо. Тому я вдячний нашим працівникам. Ну, можна сміливо сказати, що зараз, ну, вимушені вони працювати за двох, тому що недокомплектація штату, це, ну, можна сказати, сорок відсотків, це вона є на всіх підприємствах, ну, враховуючи ситуацію в місті Херсоні, безпекову це в основному. Ну, наші працівники, ще раз їм маю подякувати, вони виконують свою роботу і виконують її якісно.
В цьому році тільки почався опалювальний сезон. Якщо брати минулий рік, було таке, що котельні відключалися, що херсонці були без тепла саме через обстріли, саме через діяльність росіян?
Так, звісно, так, звісно, це Від початку повномасштабного вторгнення, від часу звільнення Херсона, ну, ці ситуації вони є, і ну, вимушені комунальні підприємства теплоенергетики тимчасово припиняти свою роботу, роботу котелень для виконання оперативного аварійно-відновлювальних робіт.
Чи є райони в Херсоні, де в цьому році буде складно запустити опалення, і чи є райони, які взагалі будуть без опалення?
У нас ситуація з опаленням перейшла з минулого опалювального сезону, така ж сама, це район Нафтогавань у нас, де ну, зруйновано повністю і котельня, і житлові будинки, де подавалася теплоносій, і наразі там немає мешканців за причин постійних обстрілів, постійної небезпеки, і котельня ця також не буде працювати. До цього додалося ще дві котельні, і робота їх також була припинена в минулому опалювальному сезоні через те, що зруйновано і будинки містян, які там не проживають, і зруйновані і котельні, обладнання котелень. Я за певних причин не буду називати ці адреси. Також е, дуже посилилася агресія в прибережних зонах, це е, східна частина нашого міста, і е, там є пев, певна, певні обставини, коли наші працівники не можуть виконати ремонт теплових мереж для того, щоб пустити теплопостачання людям. Це не тільки проблема по підприємствам теплоенергетики, це також дуже постійні, ну, незрозумілі атаки на працівників енергетичних служб, Херсонгазу, водоканалу і таке інше.
Дивіться, про підготовку громади до зимового періоду, да, що вже зроблено, що заплановано зробити і на якому етапі зараз ця підготовка.
Як місцева влада, як представник військової адміністрації, ми забезпечуємо і організовуємо роботу щодо того, аби населення могло пережити цю зиму. І це використовує, це здійснюється способом надання паливних брикетів, дров, а також і забезпечення і проведення поточних ремонтів цих будівель, які постраждали. І робота ця йшла ще з весни і не почалася тільки осінню. Вона, вона вже йшла дов, доволі довго, і пошуки були організації, які допоможуть. І на сьогоднішній день люди, які б не могли проживати через пошкодження своїх будинків, фактично таких не залишилося. От, кожен буде забезпечений паливними матеріалами, кожен буде забезпечений вікнами, кожен буде забезпечений будь-якими будівельними матеріалами, які потребують для, для поточного ремонту. Ну, на сьогоднішній день громаді допомагають забезпечитися паливним матеріалом, дровами е- організації, такі як ЗОА, допомагає організація така як район номер один. От, ми не залишилися, вони не залишилися осторонь від нас, і ми не залишаємо людей без можливості от опалення взимку, тому що громада не газифікована. От, і, в принципі, це єдиний шанс, як, ну, от, Опалення відновити і забезпечитися у зимовий період. Е, окрім об'єктів приватного сектору, є і пункти незламності, от, які ми починаємо, їх робота починається у жовтні місяці кожного року, для того, щоб у разі виникнення якихось критичних ситуацій з електропостачанням ми могли забезпечити населення теплом, могли забезпечити населення зв'язком і можливістю для комунікацій. От, у нас взагалі в громаді вісім пунктів незламності, фактично у кожному населеному пункті. Вони забезпечені старлінками, забезпечені дровами, забезпечені можливістю просто перебувати в будь-яких життєвих складних ситуаціях. Тому що першого року, коли у нас була деокупація, то ми фактично знаходилися тут цілодобово. От уже другий рік було простіше, тому що електропостачання, живлення громада не потребує великого. От, і у нас не було таких перебоїв зі світлом, як це було в першому році. В першому році взагалі світла не було. От. А минулого року у нас було набагато краще, тому що ситуація була контрольована, от, і зима була не така, не такою холодною. Сьогодні у нас найголовніше, щоб у нас працювали екстрені служби, і на базі комунального підприємства, скоріше за все, буде працювати пункт незламності, не тут, поки тут ремонти, от, а на базі комунального підприємства, де є опалення, де є техніка, де є можливість забезпечити у разі виникнення надзвичайних ситуацій можливість виїзду пожежної частини або ліквідації якихось е- лих чи надзвичайних ситуацій. Ну, ми будемо сподіватися, що так, так не буде, і ці, ну, робота цих екстрених служб не буде потребуватися у цьому році. З другої сторони, да, це робота, яку проводили наші фахівці спільно з міжнародними організаціями, волонтерами щодо забезпечення енергозабезпечення взагалі будинків приватних, тому що вікна, двері – це складно і накладно для, для наших мешканців, особливо які втратили взагалі все. І завдяки підтримці ряду організацій десятого квітня, район номер один, забезпечено можливість поточних ремонтів, таких як вікна, двері, дахи. От, і таких будинків багато, і в цьому році відпрацювали саме міжнародні організації. Якщо в минулому році я розповідав про те, що підтримувала держава, да, то цього році вже пішли, пішла міжнародна допомога, і їм такий е, хід подій подобається, тому що кожен будинок вони бачать самі. Вони бачать, що це якась бабуся, яка живе одна, от, їй потрібні вікна, їй потрібен дах, і вони її цим забезпечили. Таких людей, які б залишилися на вулиці, у нас немає. От, і навіть якщо десь хтось в скрутому становищі втратив житло зараз або втратив житло, приїхав з іншого, з іншої громади, то таких людей ми можемо забезпечити.
Які е, заходи проводяться в вашій громаді, як громада готується до холодів?
І на сьогодні залучено дуже багато донорів. Всі донори розподілені по населених пунктах, по тих категоріях, які вони визначили. Взагалі по всій громаді наша чисельність сьогодні складає одинадцять з половиною тисяч, дві тисячі шістсот планується, що люди будуть забезпечені саме паливом.
Окремі донори визначилися, що вони, вони видають кеш, окремі донори вони видають паливні брикети. На сьогодні вже забезпечено шістдесят відсотків, люди отримують вже брикети, отримують вже кошти. На сьогодні продовжується реєстрація у нас Щедрика, на сьогодні продовжується онлайн-реєстрація Естонської ради, джі ар три також продовжує завозить, завозить дрова. Ну, щоб так зрозуміло було, по яких населених пунктах, які донори у нас працюють. Село Нововасилівка забезпечена, працювала у нас Міжнародна солідарність. Село Новодмитрівка і Старосільські, і Старостати, у нас Червоний Хрест працював, людина в біді, там кеш і брикети, буде об'єднання. По Великій Олександрівці у нас працює Щедрик і Червоний Хрест, буде кеш виданий цьому населенню. Мала Олександрівка, Тверда Меда, це Естонська рада, Чілдрен, дрова. Чому йде розподіл між дровами і коштами? Це залежить від того, і люди самі обирають, і обирає донор. Я вважаю, це також є позитивним також іще те, що сьогодні у нас працює Великокопанівське лісове господарство. Вони мають можливість також ще допомогти, і донори у них закупають, і, а взагалі, звісно, донори везуть свої брикети. Крім того, ми надаємо допомогу нашій комунальній техніці, по розвантаженні працюємо. Працює у нас Щедрик, відпрацював у нас Трифонівський, Брускінський, Чкалівський старостат. Там вже пройшла реєстрація на кеш і люди вже кошти отримують. Крім цих, долучилися допомогу до В П О, долучилися наші Херсонський такий благодійний фонд «Супорт Херсон». Вони також В П О допомагають. Крім мешканців, які потребують нашої громади, враховані в потребах В П О, внутрішньо переміщені особи. Так що вважаємо.
Скажіть, а на одне домогосподарство про яку кількість палива або про яку кількість грошей йдеться?
Про гроші йде в розмірі сімсот доларів, і по дві, від двох до трьох тонн йде видача в розрізі, сам уже донор визначає.
Скажіть, в минулому році були якісь проблеми з опалювальним сезоном? Тому що от зараз там з лівобережжя наші не колеги, так, росіяни розповідають, що Херсонщина минулого року замерзала і цього року буде ще гірше.
Угу.
Чи були якісь проблеми з цим?
Ні, навпаки, все, все, все навпаки. У цьому році, навпаки, ця робота була вже розпочата з вересня місяця. З вересня місяця практично вже були визначені донори, і вони обрали самі населені пункти, відпрацьовані списки, відпрацьовані заяви у людей. І якщо в минулому році це було трошки пізніше вже, ну, і з донорами робота, і надходили кошти, і дрова, то сьогодні, я вважаю, якщо на сьогодні вже шістдесят відсотків вже отримали, і сьогодні йде продовження, то я вважаю, до кінця листопада місяця всі люди вже отримують. Так що в цьому році опалювальний сезон, він не зірваний, і вчасно розпочата робота саме і з донорами, і в громадах, і населення добре відкликнулося, своєчасно несло документи, проходило реєстрацію.